По білету і по праву кожен зручно в крісло сів. Проти ночі на Полтаву курс узяв автобус Львів. І висловлює бабуся водію тривогу, страх. Я Лубни проспать боюся, розбуди мене в Лубнах. Не забудь лише, синочку, добре, добре той прорік. Сіла бабка у куточку і схилилася на бік. Та водій аж за Лубнами спохватив, що винуват, розвернув машину з нами і везе стару назад. Чортихається, не в дусі, хоч із власної вини, врешті став і до бабусі: вигружайтеся, Лубни. А бабуся із куточка: їдь, синок, рукой мах. То казала мені дочка, з'їж таблетку у Лубнах.